Сьогодні на Хмельниччині поблизу села Скаржинці ДТП одразу з трьома автомобілями, один з яких – карета швидкої. За інформацією правоохоронців, аварію спричинив водій легковика «Фіат Добло», 43-річний житель обласного центру. Саме він порушив правила обгону і вискочив на смугу зустрічного руху, де їхала швидка.
Водій «Фіат Добло» грубо порушив правила обгону та виїхав на смугу зустрічного руху, де в той час якраз рухалась автомобіль швидкої допомоги. Водій швидкої допомоги 59-го року народження, житель міста Хмельницький, прийняв екстрені міри для гальмування та в результаті чого виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з вантажним автомобілем «Сканія».
Від коментарів винуватець ДТП відмовляється.
Аварія, вибачте, ні.
Каже, через шоковий стан йому важко це пояснити.
Да.
А як ви вискочили тоді на зустрічну?
Вибачте, ні.
Водій вантажівки стверджує, уникнути зіткнення було неможливо. Все сталося за лічені секунди. Водій швидкої різко загальмував, від чого його відкинуло прямо на ваговоза.
Їхав з сторони Хмельницького в сторону Хотина. От і Фіат Добло пішов на обгін. І назустріч їхала скора помощь. І Фіат Добло втік на узбіччя, а скора помощь почала гальмувати, його розвернуло і в мене вдарився. Там суцільна лінія, там заборонений обгін.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждали водій і лікар швидкої. Найбільше дісталося медику, що сидів поруч із водієм. Лікарі зараз борються за його життя. Прогнозів поки ніяких не дають.
Потерпілий був вкрай важкому стані, без свідомості, зразу переведений на управляєме дихання, проведено додаткове обстеження, яке включало в себе комп'ютерну томографію головного мозку, діагностовано важку черепну травму, черепно-мозкову травму, перелом ребер, забій серця, легень. Хворий знаходиться без свідомості, вкрай важкому стані. Подальший прогноз, враховуючи важкість отриманої травми, невідомий.
За даним фактом порушено кримінальне провадження. Причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі. Правоохоронці стверджують, ця ділянка дороги не є аварійно небезпечною. Винуватцю загрожує до 8 років позбавлення волі.